Привіт всім, хто дивиться моє відео. З вами Мика Алмаз. І сьогодні я хотів би вам показати дуже класний механізм, який мені дуже сподобався. Це вхід в хату. Ну, це може бути що завгодно, ви собі там вже придумайте. Але для мене це вхід. Сам вхід. Тут, як бачите, нічого зовсім немає. Ставлю от сюди redstone і отримуємо сходи. Ну, тут же може бути що завгодно. Ставимо знову redstone і сходи ховаються. Отже, як зробити ось такий механізм? Робиться він дуже просто. Збиваємо ось тут два блоки, ставимо липкий поршень, на нього блок. Ось тут блок, на нього ставимо рычаг і активіруємо. Потім збиваємо тут і тут і ставимо тут репітер без затримки. І тепер, коли ми будемо ставити сюди redstone, він буде підкидатися. Отже, наступним ми робимо ось так. Ставимо тут redstone, тут поршень, блок редстоуну, тут redstone, факел редстоуну, на нього блок, сюди теж факел, він погас. Тепер ставимо поршні. Поршні треба ставити ось таким образом. Ось так. Ну, я беру 4 поршні, мені достатньо. Так, ставимо поршні. Тепер ми поставимо сходинки. Сходинки ми ставимо так. Ось так і ось так. Ось так. Вибачаюсь. Ось так і ось так. Як бачите, вони виглядають як проста стіна, але насправді це сходинки. І продовжуємо, ставимо так сходинки. Так. Закриємо це все, щоб нічого не було видно. Так. Ось так, ось так. Ось так, ось так. Цей блок можна вже закрити, він нам не знадобиться. Так. Наступним підключаємо поршні. Ось так. Проводимо тут redstone, не до кінця. Робимо таке ось двох блоків. Тут теж redstone, а тут факел. Потім, так, ми ставимо 4 поршні. Ось так. Вибачаюся, просто каліка. І ставимо в них блоки. А тут блоки ставимо вже ось так. Блін.
Ось у нас виходить щось таке. Секундочку, я включу день. Після чого? Що ми робимо після цього? Після цього ми ставимо на цей факел блок. Проводимо ось так. Тут блок. І ось так. Тут redstone. І поршні у нас активувалися. Ну що ж, це і все механізм. Займає він, ну я би сказав, дуже мало місця на те, що він такий класний. Отже, провіримо. Ставимо тут redstone. У нас відкривається стеля і появляються сходинки. Тут ви можете собі добудувати, як я там зробив. І поставимо знову redstone. І все стає на свої місця. Отже, з вами був Мика Алмаз. І це мої другі двері.